Вибиті двері, потрощені вікна і перелякані люди. У Києві знову вчинили вибух відділку Сбербанку Росії, цього разу на проспекті Перемоги. Пристрій невідомі лишили біля вхідних дверей. Здетонував він близько третьої ночі, гахнув з такою силою, що прокинувся чи не весь будинок. На щастя, ніхто не постраждав.
Первое, то сработала сигнализация, что в машинах одновременно, что в банку. Через пятнадцать минут приехала охрана банка, а потом полицейская машина.
Дісталося не лише банкові, від вибухової хвилі повилітали шибки в кількох квартирах над ним.
Я так перелякалася, що думала, що взагалі. Ну, думала, що війна почалася.
Е, У нас задрожало окно, е, спрацювала сигналізація у машин, які тут, мабуть, поблизу стояли, і все затихло. А вранці просто слышу боль- сл- ну, шум машин. Думаю, как окно открыто. Захожу, а там стекла валяются.
Свідків уже опитали правоохоронці. Зранку вони вилучили рештки вибухівки і відео з камер спостереження. Справу порушили за статтею «Тероризм». Нині ж банк працює в звичному режимі, там обслуговують клієнтів і обіцяють полагодити все до вечора. Щоправда, мешканців будинку це не зовсім тішить.
Поки не працює каса, відділення не працює.
Треба такі банки Росії при- прибрати із жилих будинків, тому що страдають мешканці будинків. Ну, ви розумієте, це добре, що, що вікна повилітали, а якби щось сильніше було, і діти, і люди. Ну, я не знаю, куди дивиться наша влада.
До слова, в Києві з відділами Сбербанку Росії сталося таке вже вчетверте. До того у Львові і Миколаєві банківську установу закидали пляшками із займистою сумішшю. А ще в різних містах час від часу біля цього банку активісти проводять акції з проханням не годувати.